Колеги, Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора обстановка на сході України дещо загострилася. Значно зросла кількість обстрілів наших позицій з боку незаконних збройних формувань. Двічі за добу ворог використовував проти сил АТО важке озброєння, зокрема міномети калібром вісімдесят два міліметри. Також упродовж доби відбулося одне бойове зіткнення сил антитерористичної операції з ворогом. Вже сьогодні, після опівночі, щонайменше вісімнадцять разів противник порушував режим тиші. Вкотре підкреслюємо, що сили антитерористичної операції в повній мірі виконують мінські домовленості, отже, відповідальність за порушення режиму припинення тиші повною мірою лежить на бойовиках. Тепер докладніше. На Луганському напрямку вчора було спокійно. Донецький напрямок. Впродовж доби ворог неодноразово обстрілював українські позиції південніше Луганського та Троїцького. Здебільшого це відбувалося у світлу пору доби. Також на цих рубежах відбувся короткий бій сил АТО із живою силою противника. Дещо зросла активність ворога у Горлівській агломерації, і місцями найбільшого напруження у цьому районі є населені пункти Зайцеве, Майорськ та Новгородське. Зокрема, саме у Зайцевому відбувся короткотривалий мінометний обстріл українських позицій. На інших ділянках фронту противник застосовував лише стрілецьку зброю та гранатомети різних систем. І аналогічна обстановка поблизу Донецького аеропорту. В Опитному також пройшов мінометний обстріл з боку бойовиків. Дрібні провокації противника зафіксовано на всіх передових позиціях сил антитерористичної операції. І на Маріупольському напрямку ворог порушував режим тиші східніше Красногорівки та Мар'їнки. В усіх випадках бойовики застосовували стрілецьку зброю. І також неподалік Маріуполя вантажівка Збройних сил України підірвалася на міні, внаслідок чого двоє українських військовослужбовців зазнали поранення. Більше втрат сили антитерористичної операції за добу не понесли. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на окупованих територіях п'яні бойовики продовжують чинити злочини проти мирного населення. Так, учора троє бойовиків зі складу бандформування так званої Д Н Р здійснили напад на помешкання місцевого мешканця з метою його пограбування. Наразі окупаційна адміністрація намагається приховати інформацію про цей злочин.
Служба безпеки України затримала двох бойовиків. Перший виявився членом бандформування «Оплот». Бойовик потрапив до рук українських правоохоронців у той момент, коли намагався нелегально перетнути лінію розмежування поблизу Донецька. І ще одного зловмисника затримано у Слов'янську. Встановлено, що його навесні дві тисячі чотирнадцятого року завербував російський бойовик на прізвисько «Звір». Зараз до вашої уваги демонструється відео із зізнанням затриманого. Прошу.
В конце мая месяца две тысячи четырнадцатого года вступил в подразделение «Рысь» Д Н Р. Командир подразделения был боевик с позывным «Отец», а мой непосредственный руководитель – боевик с позывным «Мясник». В мои обязанности входило возведение защитных сооружений на блокпостах Славянска. А в середине июня две тысячи четырнадцатого года меня повысили до должности стрелка. В здании С Б У мне выдали камуфляж, пистолет Макарова и две обоймы с патронами. Затем я направился на блокпост выполнять досмотр граждан и их автомобилей. Когда город освободили украинские военные, мы вступили в Донецк, где я был до конца августа две тысячи пятнадцатого года. Затем вернулся в город Славянск и скрывался до, те, до того момента, пока меня <clears throat> не задержали сотрудники С Б У. Я хочу обратиться к жителям Донбасса и к ополченцам Д Н Р и Л Н Р, гражданам Украины. Это не наша война. Нас всех используют для своих корыстных целей. Хорошей жизни в захваченных городах никогда не будет.
І ще одного бойовика затримали українські поліцейські в Краматорську. Встановлено, що під час окупації цього міста затриманий здійснював пропускний режим до будівлі міської ради, отримуючи в якості оплати за свою роботу продукти харчування та цигарки. І українські правоохоронці продовжують вилучати зброю та боєприпаси у прифронтових районах. Вчора поліцейські з Лисичанська виявили та вилучили три ручні гранати, а також близько двохсот набоїв різного калібру. Також поліцейські повернули викрадений автомобіль. Це авто бойовики незаконного збройного формування, так званого Л Н Р, викрали ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року під час евакуації автосалону з міста Лисичанськ. Через рік один з викрадених автомобілів знайшовся, знайшовся у гаражі міста Сєвєродонецьк. У салоні цієї машини було більше чотирьохсот набоїв до автоматичної зброї, ручний гранатомет, а також дві тротилові шашки вагою по двісті грам кожна.
І також спецслужби попередили спробу перевезення грошей на окуповану територію. На ка пе ве ве «Зайцеве» затримано кілька машин, які перевозили чотириста п'ятдесят тисяч доларів США, а також дванадцять мільйонів російських рублів. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є посилює свої можливості для роботи на Донбасі. Сьогодні відбудеться відкриття двох передових патрульних баз О Б С Є у Світлодарську та Красноармійську. У пунктах постійно перебуватимуть команди спостерігачів, які будуть щотижня змінювати одна одну. Це дозволить швидше фіксувати порушення режиму припинення вогню на цій ділянці. І Збройні сили України опановують військові стандарти НАТО. Зокрема, стандарт під назвою «Спільна доктрина з медичної евакуації» був розроблений на основі аналогічного стандарту НАТО і затверджений військовим керівництвом України. Це дозволить розробляти сучасні системи евакуації поранених бійців, а також ефективніше співпрацювати з військовослужбовцями країн-членів НАТО під час спільних операцій. Наразі в Збройних силах України вже впроваджено шістдесят п'ять стандартів НАТО, ще сімдесят заплановано адаптувати впродовж дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. І вчора Україна згадувала трагедію під Волновахою, коли під гради бойовиків потрапив рейсовий автобус. Тоді загинуло дванадцять людей, ще вісімнадцять отримали поранення. До місця трагедії поклали квіти представники Донецької обласної військової цивільної адміністрації, представники місцевої влади, поліцейські, військовослужбовці, а також рідні і близькі загиблих. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання чи уточнення?
Так, питання є, будь ласка, представляйтесь.
Оля Петрів, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, ем, у вас є які-небудь подробиці про затримання українського військовослужбовця російськими прикордонниками? Розкажіть про це детальніше.
Подробиць наразі я не маю, ця інформація зараз уточнюється.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Якщо питання, то... Ага, бачу, є. Представляйтесь.
Василь Олійник, журналіст Незалежної медіапрофспілки. Скажіть, будь ласка, ви говорите про стандарти НАТО, запроваджені не, одно, не в одному вигляді в Збройних силах України. А скажіть, коли все ж таки буде запроваджено стандарт НАТО по логістиці в Збройних силах України? Два роки збройного конфлікту, а волонтери продовжують допомагати і всіма силами, і фінансуються простими громадянами наші, наших військовослужбовців. Коли буде вже приведено на такий рівень логістику у Збройних силах України і які дії спрямовуються саме і з боку адміністрації президента, з боку Ем Зе Ес для вдосконалення саме логістики, оскільки не годиться в такому збройному конфлікті два роки, щоб фінансувала армію просто люди і волонтери?
Це один зі стандартів, з тих сімдесяти стандартів, які планується запровадити до дві тисячі вісімнадцятого року. Це по-перше. По-друге, ну, сьогодні Збройні Сили України фінансуються з державного бюджету України. Звичайно, допомагають і волонтери, і небайдужі громадяни, і Міністерство оборони висловлює вдячність цим людям за всебічну допомогу і підтримку наших захисників.
Дякую, пане полковнику. Якщо питань більше немає, на цьому завершуємо прес-брифінг.
Дякую, на все добре, до побачення.
До зустрічі. А наша наступна прес-конференція.